Василівський реабілітаційний центр для хижаків Home Zoo цьогоріч святкує своє 20-ліття. За роки його існування тут врятували десятки змучених та скалічених тварин, вилучених із приватних господарств, вуличних фотографів або тих, які були списані з цирків через вік чи хворобу. Першою мешканкою зоопарку була маленька левиця Катя, яка у майбутньому стала родоначальницею цілого левового прайду. Наразі тут проживають 87 різних тварин: леви, тигри, рисі, ведмеді, єноти, шотландські вовкодави та інші тварини.
Звісно, наша родина робить все те, що й потрібно робити для того, щоб тварини почувалися добре. Зараз вони харчуються, ну, майже на 100% так, як потрібно харчуватися, але це все, звісно, потребує великих коштів. Ще хотілося б зауважити, що тварини, також як і люди, дуже сумують за тими часами. І чим більше людей зараз до них підходить, тим більше впевненості у них, що все нормально. Тому не забувайте про нас, відвідуйте, в кого є така можливість. Заходьте на наші канали. Все буде добре.
Не клітка, а прихисток, не звіринець, а реабілітаційний центр, не живі експонати, а члени родини. Все це про Василівський реабілітаційний центр для хижаків Home Zoo. Наразі центр знаходиться на тимчасово окупованій території та потребує вашої підтримки. Реквізити для допомоги ви можете побачити на ваших екранах.